Під кінець свого життя відомий, вельми відомий фотограф Уільям Малмер остаточно їде дахом. Він постійно ловить бед-тріпи і бачить привидів. І в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році фотограф помирає. В його некролозі багато слів приділено внеску Малмера в розвиток фотомистецтва. Проте цікавими для нас є декілька останніх слів про Малмера, а саме, померлий свого часу став дуже відомим завдяки своїм фотографіям привидів. Фото Авраама Лінкольна, ефект Барнума та привиди громадянської війни. Як все це пов'язано? Давайте розбиратися. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Про дитинство Малмера нам відомо небагацько. Та й не цікавить воно нас. Небагато відомо і про його пізніші роки. Ми знаємо, що спочатку він працював ювеліром-гравером в Бостоні, проте в його житті з'являється жінка. Ханна. Це кохана Уільяма. Вважала себе медіумом і художницею. Якою вона була художницею, незрозуміло, бо мистецтво дуже суб'єктивне, скажімо так, а її картини не те, щоб користувалися попитом посеред сучасників Ханни. Проте медіумом вона була доволі успішним. Багацько людей приїздили до неї. Здебільшого клієнти Ханни були прагматичними в своїх запитах до померлих і бажали, наприклад, поспитати улюбленого померлого дідуся, де той старий хрич прикопав свої багатства. Бували і більш сентиментальні. Ці мріяли переказати свої вітання домашньому песику прямісінько до раю, бо, як відомо, всі песики потрапляють до раю. Медіум. Чутлива фізична особа, яка, як вважають послідовники спіритуалізму, служить сполучною ланкою між двома світами – матеріальним і духовним. Практика медіумізму використовується також у спіритизму, кандомбле, умбанда та інших езотеричних традиціях. Наприклад, відомим медіумом була Сабіра Хурамович з Луцька. Вона допомагала слідчим у розкритті злочинів та співпрацювала з Міністерством внутрішніх справ Другої Речі Посполитої. Не варто одразу засуджувати цих наївних людей. Ми маємо розуміти, що медіумізм був дуже популярним в ті часи. Наприклад, сер Артур Конан Дойл дуже сильно посварився з Гудіні. Причиною стала саме віра в спіритизм. Дойл був певен, що спіритуалізм та спілкування з мертвими – лише частина нашого буття. Точку зору Гудіні на це питання пояснювати не треба. Одного разу автор Шерлока надіслав своєму, тоді ще другові Гудіні, фотокартку його померлої матусі та листа від неї, яку покійна надиктувала своєму синові з потойбіччя через дружину Дойла, яка вважалася сильним медіумом. Гудіні на це відповів відвертим знущанням, а також зазначив, що його люба матінка знала виключно німецьку та вірменську мови, а лист був написаний англійською. Яка прикрість. Це й послугувало наріжним каменем розбрату друзів.
Проте я вважаю, що Гудіні був надто упередженим. Очевидно же, що його матінка на тому світі мала купу вільного часу і могла вивчити англійську, щоб переказати вітання своєму синові через англомовну жінку Дойла. Тепер, коли я трошки пояснив за норови тих часів, повернемося до Уільяма Малмера. Бачачи успіх своєї коханої на містичному поприщі, Уільям і собі вирішив спробувати і передрік кінець світу на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Не сказати, щоб це було дуже оригінально, проте це було дуже далеко. А це одне з двох основних правил передбачень. А саме, передрікай щонебудь на той рік, до якого часу ще багацько, щоб ніхто тебе не притягнув за брехню. Також передрікай багато, дуже багато. Щось да вгадаєш, і от саме це буде твій квиток в сильні віщуни. Проте для нашої історії важливішим є інший випадок. Якось Малмер грався з фотоапаратом. Розумієте, фотографія як технологія була нова в ті часи, і багато хто експериментував. Але Уільям Малмер, здається, першим допетрав робити містифікації з фото. Він взяв фото свого померлого двоюрідного брата та наклав на свій автопортрет. Малмер був першим відомим фотошопером. Вийшло доволі переконливо. Від бажаючих отримати щось подібне можна було відбиватися ногами, але Малмер не відбивався. Він щиро радів своєму успіху. Всі були задоволені, Малмер отримував чималенькі грошики, а його клієнти – підтвердження, що їх родичі десь поряд з ними ходять та оберігають живих. Ну комусь цього лихо, чи не так? Годі й казати, що свою професію ювеліра Малмер закинув і переїхав до столиці аферистів всіх сортів та видів до Нью-Йорку. Його бізнес почав приносити дійсно великі грошики. Мабуть, вам буде цікаво, а як Малмер робив ті фото стороннім людям? Ну, свій портрет з померлим братом ясно. В нього були негативи, а з іншими як? Рішення було надійним і елегантним, наче пружина від дивану. Уільям Малмер прокрадався до домівок своїх клієнтів та викрадав фото тих родичів, які мали потім проявитися на сеансі потойбічного фотографування. План був дійсно непоганим, бо якщо Малмера і ловили на гарячому, а таке траплялося, то, по-перше, його репутація дивака і лунатика все списувала, а по-друге, ніякої цінності він не грабував. А крадіжка фото легко пояснювалася тим, що для того, щоб майстру зловити привида на фото, треба було торкнутися витоків, аби зчитати енергію померлого. Дивіться, все магічне причандалля зі мною. Так що ніякого криміналу, виключно турбота про клієнта, аби привид стовідсотково проявився на фото. Треба сказати, що схема працювала не завжди. По-перше, Уільяма та його поплічників, які згодом вдиралися до домівок клієнтів замість Малмера, частенько ловили. А бувало таке, що в поспіху медіуми брали не те фото, і на сеансі фотографування померлого проявлявся зовсім не загиблий родич, а живий.
Десь в цей час Малмер починає божеволіти та бачити привидів крізь і усюди. І навіть не на фото, а в реальному житті. Цікаво, чого б це стурбувало медіума, він же як ніхто інший мав знати, що привиди загиблих поряд з нами. Але легке божевілля бізнесу було тільки на користь. Біснуватий медіум виглядає дуже переконливо. Популярність фотографій Малмера пояснюється просто. З тисяча вісімсот шістдесят першого року в США палає кривава громадянська війна. Родичі загиблих від горя йшли на необмірковані кроки, аби бодай якось отримати звістку про своїх загиблих, хоча б із того світу. Дуже і дуже аморальний бізнес. Фінеас Тейлор Барнум народився п'ятого липня тисяча вісімсот десятого року в містечку Бетел в США. Чим відомий цей мужчина та яким боком він до нашої історії з привидами-фотомоделями? Доповідаю. Барнум був дуже відомим шоуменом свого часу. Частини цієї слави він зібрав на ниві викриття містиків, медіумів, спіритів та інших аферистів. Чому йому так легко та елегантно це вдавалося? Тому що містер Барнум був і сам ще тим пройдисвітом. Щоправда, на захист цього джентльмена треба сказати, що він ніколи не видавав свої дива за щось езотеричне. Містер Фінеас був не дурник покепкувати над легковірними громадянами. Розповім про один добре відомий випадок. В середині тисяча вісімсот сорок другого року Барнум викупає в оренду один дуже цікавий біологічний експонат. Ця істота була піймана біля берегів островів Фіджі. Барнум охрестив її фіджійською морською дівою. Створіння дійсно цікаве. Виглядало ось так. Містер Барнум успішно проїхався по всій країні та підзаробив купу грошенят на бажаючих побачити це диво природи. Для людей, які витратили на це свої кровно напрацьовані, було б цікаво дізнатися, що фіджійська діва є не чим іншим, як творінням вмілого таксидермиста, а саме тулубом здоровезної риби, до якого пришили голову дитинчати мавпи. Все це було майстерно вкрите пап'є-маше. Барнум дурив людей в такий спосіб десятиліття. Ба більше, фіджійська діва увійшла в топ містифікацій дев'ятнадцятого століття. Як ви зрозуміли, містер Фініас Барнум вмів розводити людей і добре знався на всіх трюках та хитрощах, якими можна задурити голову. Цікавинкою є те, що на ім'я Барнума був названий так званий ефект Барнума. Ефект Барнума або ефект Форера – ефект суб'єктивного підтвердження. Загальне спостереження, згідно якого люди вкрай високо оцінюють точність таких описів їх особистості, які, як вони припускають, були створені індивідуально для них, проте які насправді є невизначеними та дуже узагальненими, а отже такі описи можна застосувати до будь-кого.
Ефектом Барнума користуються майстри гороскопів, астрологи та інші мракобіси. Цей ефект отримав свою назву з-за відомого вислову містера Барнума «В нас є що-небудь для кожного». Повернімося до містера Малмера та його фотопривидів. Слава, якої так жадав фотограф, зіграла з ним дурний жарт. Про нього дізнався Фінеас Барнум. І, звісно, він вирішив прикрити цей театр абсурду. Барнум не полінувався подати позов до суду на Малмера, звинувативши останнього в експлуатації чужого горя. Проте обвинувачі не змогли довести, що фото привидів – підробка. Оце часи були, маю шану. Але Барнума спинити було не так просто. Він зробив свій автопортрет, на якому проявився привид Авраама Лінкольна. Цікавим є те, що в Лінкольна за життя було прізвисько «Чесний Ейб». Можливо, в такий спосіб Фінеас Барнум додав підтекстів. Але і це суддів не переконало. Так, на фото Барнума присутній колишній президент США Авраам Лінкольн. Ну то й що? Можливо, чесний Ейб просто оберігає Барнума? Можливо? Звичайно. От ви можете довести, що це не так? І Барнум не зміг. Барнум розлютився не на жарт і заприсягся зруйнувати кар'єру Малмера. І, здається, це в нього вийшло, тому що слава про цю справу гриміла по всім штатам. Від цього чи з іншої причини зірка фотографа-спіритуаліста закотилася, і він остаточно з'їхав глуздом. Хоча, можливо, в такий спосіб ділку фотографу помстилися духи родичів, яких ошукав Малмер. От ви можете довести, що це не так? Якщо ви зараз з доброзичливою зверхністю посміхаєтесь з неуцтва людей дев'ятнадцятого століття, то ця глава саме для вас. Припустимо, що нас не цікавить моральна сторона питання, але чи віра в так зване спілкування з мертвими може бути шкідливою? Безперечно, стовідсотково так. Зараз розповім вам два випадки з Оркостану. Я зміню імена головних героїв цих подій. Отож, далекий дві тисячі одинадцятий рік. Учасників, прости господи, телевізійного шоу «Битва екстрасенсів» запросили, щоб ті допомогли розкрити вбивство людини. Я навіть не уявляю, що в головах тих слідаків, які на це пішли. Тішить одне, що це скрепна і могуча, на жаль, сусідня держава. Так от, ці езотеричні експерти дедукції вийшли на контакт з вбитим і одностайно прийшли до висновку, що вбивцею є такий собі Вадим. Життя Вадіка з боліт змінилося докорінним образом. Від нього відвернулися друзі, з роботою також трапилася халепа, кому потрібен вбивця, чи не так? А він сам жаліється, що його сусіди скоса дивляться на нього. Передачка то була надпопулярною, дивилися всі.
І кому цікаво, що Вадим був повністю виправданим. Жодного нормального доказу, що підтверджує його провину, не було знайдено. Слідству також не вдалося довести будь-яку причетність затаврованого експертами по потойбіччю до вбивства. Остання згадка в мережі про його долю датується дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Вадим позивався до суду стосовно цієї справи з екстрасенсами. Як склалася його подальша доля, мені невідомо. Інший випадок. Країна та сама ж. Такий собі Іван Петров був звинувачений у вбивстві та розчленуванні своєї співмешканки. В месенджерах Іван цікавився в знайомих, як вірно розчленувати труп та як сховати рештки. В мережі навіть є його зізнання. Запрошені майстри-екстрасенси напророкували Іванові та його новій дружині довге та щасливе подружнє життя. Також чаклуни запевнили, що Петров не має жодного відношення до вбивства. Спираючись на матеріали справи, провина Івана була доведена в суді, а його дружина розлучилася з ним невдовзі після виходу телепередачі. Точний прогноз на підставі спілкування з іншим світом. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій мракобісся. На зв'язку.